Щороку 28 червня Україна відзначає День Конституції.
В кожній країні є правила, яких повинні дотримуватись всі її мешканці.
Ці правила називаються законами.
Законів існує багато, але є основний, який називається Конституція.
Конституція України – це не лише закон законів.
Це серце ядро подальшого розвитку і вдосконалення суспільства.
Вона увійшла в суспільне життя як головний оберіг державності і демократії, гарант незалежності і соборності України.
Наш закон складається з 15 розділів та 161 статті.
В ньому записані всі права та обов'язки людини.
Завдання та функції діяльності уряду.
Всі дорослі і діти є громадянами своєї країни.
Перебуваючи під захистом держави, громадяни беруть на себе певні обов'язки, а держава гарантує їм права, необхідні для нормального життя. Ми, як громадяни України, повинні запам'ятати:
Державною мовою України є українська.
Державними символами України є державний прапор, державний гімн та державний герб.
Україна суверенна, незалежна, демократична, правова держава.
Усі люди є рівні і вільні у своїх правах.
Захист батьківщини, шанування її державних символів є основним обов'язком громадянина України.